У Одесі стрілянина на Фонтанській дорозі. Попередньо невідомий убив чоловіка пострілом у голову. На місці події зараз працюють слідчі і наша знімальна група Ольга Дунська на прямому зв'язку із нами.
Олю, особу загиблого вже встановили. Відомо, хто він?
І, власне, злочинець, його затримали чи утік? Може, оголосили план перехоплення? Олю.
Вітаю. Наразі поліція розшукує злочинця. На місці працює слідчо-оперативна група. Що станом на зараз відомо? Вбивство сталося близько 6-ї вечора, просто посеред подвір'я, де розташовані будинки. І найбільш, що жахає, тут поруч у кількох метрах величезний дитячий майданчик. Невідомий поцілив, за словами місцевих, зробивши кілька пострілів. До того ж, місцеві кажуть, що спочатку не надали цьому значення, тому що через війну вже звикли до дивних звуків вибухів. Однак потім один з перехожих побачив, за словами місцевих, пораненого чоловіка та зателефонував до поліції. Щодо самого загиблого, станом на зараз відомо, що це чоловік середніх років, до пенсійного віку. Поблизу нього знайшли ціпок, тобто таку тростину для ходьби. Станом на зараз на місці працює слідчо-оперативна група, вирішується питання щодо внесення інформації до єдиного реєстру, або це буде замовне вбивство, або ще якась кваліфікація. Чекаємо вже від поліції. Студія.
Олю, дякуємо. Ольга Дунська з Одеси, де пострілом в голову просто на вулиці було вбито чоловіка. Поліція зараз шукає зловмисника.